Складна ситуація в Україні не залишає байдужими нікого. Щодня на наших очах будується нова історія держави. Зміни, що відбуваються сьогодні в країні, бентежать кожного українця і навіть зачіпають громадян інших держав, які просто не можуть лишатись осторонь. Анексія Крима відбулась, вторгнення на материкову частину України можливе в будь-яку мить. У зв'язку з цим органами нинішньої законодавчої влади 17 березня цього року був схвалений указ виконуючого обов'язки президента про часткову мобілізацію.
Постановляю. Перше. Оголосити та провести часткову мобілізацію.
Мобілізація проводиться на території всіх областей України, а також у Києві.
Військові комісаріати переведені на штати воєнного часу, як того вимагає заходи мобілізації, і відновлюють навченість особового складу, який призваний к нам для подальшого виконання подальших завдань.
Цей документ стосується кожного жителя нашої держави, родин, друзів, колег, сусідів та інших військовозобов'язаних громадян.
Залучено було близько 300 чоловік. От, вони вже отримали певний досвід роботи, служби в військовому комісаріаті. Зараз ми доукомплектувалися ще. Ну, загальна цифра буде десь 600 чоловік, які прийшли на доукомплектування. Вони зараз призвані, вже вони не військовозобов'язані на зборах, а військовослужбовці, які проходять службу в Збройних силах України на штатних посадах в військових комісаріатах області. Мы не будем призывать необученную молодежь, 18-летних молодых людей для комплектования вооруженных сил. Ну, потому что у нас нет такой необходимости. У нас достаточное количество военнообязанных, которые проходили службу еще при Советском Союзе, которые проходили службу в украинской армии, имеют определенный опыт службы. Предусмотрена, конечно же, выплата всех пособий материальных на сохранение рабочего места. Вот вчера выступал министр юстиции Украины, который заверил всех граждан, которые будут призваны, что за ними сохранятся и рабочие места, и социальные вот эти пакеты, выплаты и так далее.
Верховна Рада також прийняла декларацію про боротьбу за звільнення України і підтримала звернення до членів міжнародної спільноти з проханням не визнавати Республіку Крим та анексію Автономної Республіки Крим Російською Федерацією. Прийнявши відповідну декларацію, Київ не залишає спроб повернути Крим і відстояти південний схід країни.
И мы общаемся с нашими военнослужащими, которые призывались с нашей области и там проходят службу. Ни у кого таких панических настроений нету. Вот, управление осуществляется ими, то есть связь и селекторные совещания проводят командование Збройных сил с нашими частями, то есть информацию определенную они получают. Конечно, может быть, не в том объеме, как хотелось бы, но в связи с тем, что они находятся в отрыве от основных сил, так скажем, вот, и в окружении, на них воздействуются там и силы и противодействия и в информационном плане. Поэтому, конечно, здесь есть сложности в этом вопросе, но на то мы и военнослужащие, на то мы и принимаем военную присягу, чтобы быть ей верной до конца. Я думаю, они будут ее выполнять так же, как и все другие.
Крим був, є і буде у складі України. Український народ ніколи і ні за яких умов не припинить боротьбу за звільнення Криму від окупантів, якою б важкою і тривалою вона не була. Коли 18 березня президент Російської Федерації поставив підпис під так званим договором про входження Республіки Крим та міста Севастополя до складу Російської Федерації, Росія зухвало порушила не тільки чинне законодавство суверенної України, а й фундаментальні норми міжнародного права. Вперше після закінчення Другої світової війни загальновизнані кордони Європи цинічно перемальовує країна, яка за багатосторонніми та двосторонніми договорами гарантувала територіальну цілісність України, недоторканості й непорушності її кордонів, йдеться в декларації.
Выдворять противника, ну, мы, конечно, я думаю, если бы была такая возможность, которая бы исключила жертвы, так скажем, не привела к массовым там таким потерям большим с нашей стороны, то, я думаю, такие меры бы принимались, возможно, они планируются. Мне об этом неизвестно, и тем более, если бы даже мне было известно, я бы не имел права раскрывать эту информацию.
Закон про часткову мобілізацію дає підстави військкоматам і відповідним підрозділам Збройних сил України негайно ухвалити всі необхідні рішення для того, щоб фахівці, які проходили службу в армії, були сьогодні максимально залучені до виконання тих завдань, які покладені на Збройні сили України та Національну гвардію.
Наша область формирует батальон территориальной обороны. Вот. Для того, чтобы его укомплектовать имуществом, даже вплоть до того, что бронежилетами современного типа, не такими легкими, а именно тяжелыми бронежилетами, вот, для защиты жизни и здоровья наших военнослужащих, там необходима сумма порядка где-то около 4 миллионов.
За словами секретаря РНБО Андрія Парубія, до неї призвані вже 20 тисяч осіб, а частковій мобілізації підлягають ще 20 тисяч громадян України. Також, як заявив Андрій Парубій, Службі безпеки України, МВС та Збройним силам України було доручено привести Збройні сили України в повну бойову готовність. Крім того, він додав, що доручено завершити розгортання в прикордонних районах України тактичних груп Збройних сил України з метою захисту кордонів і територіальної цілісності України.
Перші 3, 4, 5 днів, значить, по всіх військових комісаріатах області більше 3,5 тисяч на сьогоднішній день записалися добровольцями. І, як люди казали, ми готові, викликайте нас, ми прийдемо. Але ж на сьогоднішній день тільки 17 чоловік, тих хлопців, наших молодих людей, ну, я називаю їх хлопцями, я кажу, козаки, дійсно, в кого не розходиться слово з ділом, вони прийшли в військовий комісаріат і підписали контракти, і вже вони відправлені у бойові військові частини, вже проходять бойову підготовку, вони отримали зброю, техніку, озброєння, виконують вправи навчальних стрільб, водять танки, виконують стрільби з гармат, ну, відповідно, хто яку спеціальність обрав.
Кошти на резервний фонд армії будуть перерозподілені з централізованих соціальних витрат, фонду регіонального розвитку та інших джерел, заявив міністр фінансів Олександр Шлапак. Пропонується більше як мільярд гривень зняти з централізованих соціальних витрат, більше як мільярд гривень з фонду регіонального розвитку, майже 600 мільйонів гривень зняти з Мінрегіонбуду. Що ж стосується черкаських військових, то їм зараз поки що скрутно. Нагальні потреби щодо відновлення техніки та забезпечення її пально-мастильними матеріалами вирішено. На черзі проблема обмундирування, харчування та створення належних умов проживання мобілізованих. За вирішення питання частково взялася влада, політичні та громадські лідери, бізнесмени. Щоправда, обсяги допомоги бажано було б збільшити. Тому в рамках проекту оголошуємо акцію «Допоможи черкаським військовим». Зв'язатися можна як безпосередньо з військкоматом, так і з нами через зворотній зв'язок сайту www.proselo.com.ua.
Нам, как военнослужащим, несмотря на такие грустные события, которые у нас происходят, но тем не менее как-то вот это тоже поддерживает людей, что вот пошла такая помощь, внимание нам, и стараются как-то поддержать вооруженные силы, чтобы они выполнили свою задачу по защите нашей державы.
Що ж до Державної прикордонної служби України, то вона в першу чергу потребує мобілізації на службу громадян, які готові безпосередньо патрулювати державний кордон зі зброєю в руках, повідомляють у прес-службі відомства. Роман Саєнко нещодавно відслужив у Збройних силах України. До мобілізації працював юристом на приватному підприємстві. Зараз готується знову стати на захист батьківщини. Нині Роман – солдат за званням, радист за посадою.
Всі, хто сюди прийшли, всі давали присягу. Зараз в мене керівник, ну, мій, скажімо так, командир машини, в якій я знаходжусь, йому 37 років. Прийшов чоловік, якому 44 роки. Вони взяли і прийшли. Їм прийшли повістки, вони приїхали і прийшли по першому, так сказати, зову батьківщини. Так, і я це поважаю, і я також прийшов, але я ж не бояться тільки дурні. Ось. Якщо треба буде, я візьму зброю до рук і буду захищати свою батьківщину.
Олексій Скобов – росіянин за національністю. На Новий рік, коли вітав зі святом рідню з Росії, навіть і гадки не мав, що незабаром доведеться воювати один проти одного, тому що його батьківщина – Україна, і він не збирається їй зраджувати.
Было сложным только то, что приходится против своих родных братьев, потому что я тоже русский человек. Вот, я вырос на Украине, но вся семья у меня русская, то есть в семье нету даже украинцев. Вот, мне очень тяжело было переступить через себя, но понимая, что, скажем так, та диктатура, которая сюда пытается прорваться, она не устраивает, то есть мне хозяев не нужно. Мне интересно жить своей жизнью, строить свои планы и строить свое будущее самому, а не по чьим-то указам.
Що ж до настроїв на місцях, то тут також різної думки. Наприклад, Олег Бойко, директор Всеукраїнського патріотичного центру «Музей Шампань», що на Звенигородщині, вже зачекався на команду до бойових дій. Його друзі та колеги, а це добрих 200 чоловіків боєздатного віку, готові визволяти Крим від окупантів та охороняти південно-східні кордони України.
Вся спілка афганців, багато добровольців готові взяти зброю в руки, захищати свою рідну неньку Україну від посягань чужинців. На сьогодні вони вже стали для нас чужинцями. І коли, я думаю, що вони зрозуміють, коли поїдуть масово цинкові гроби, полетять чорні тюльпани в Росію, я думаю, що в них з'явиться свій Майдан і Путіна скинуть. І ця війна должна швидко закінчитися, тому що війна – це страшно і не дай Бог війні ніколи. Коли прийдеться, я готовий захищати із своїми друзями свою неньку Україну. Ні один загарбник у нас безнаказано не пройде.
За роки створення музею Олег назбирав до 100 видів зброї різних часів та видів. Тепер жалкує, що всю її довелося вихолостити, інакше б знадобилась як знаряддя захисту від нападників.
В свій час чеська збройовка, зокрема Чехословаччина, поставляє дуже багато зброї у Пакистан, в Індію. Так, зброя перекочує туди, в Афганістан, де починає воювати проти наших солдат. У мене в руках унікальна річ, чеський кулемет, який називається УК-59. Це була бажаний подарунок долі або військовий трофей. Коли захвачували такого кулемета, солдат уже далі воював із таким кулеметом. Він був надзвичайно легкий, надзвичайно прицільний і надзвичайно надійний. Тож воював уже солдат із ним, з таким кулеметом. І це вважалося щастям, скажімо, військовим щастям мати такого кулемета в себе в руках.
Хто б тільки міг подумати, що йтиметься про найближчих із слов'янських народів. Це ж наші хлопці разом з російськими гинули в Афганістані за інтереси Кремля. Тепер через нього доведеться стріляти один в одного. Повний абсурд.
До війни ніхто не збирається і ніхто не надіється на війну. Ми надіємося, що все кінчиться мирно. На сьогоднішній день у мене дуже багато друзів у Росії, так само є родичі в Росії. І я в страшному сні не можу представити, що мені сьогодні прийдеться брати зброю і воювати проти них. Я розумію, що ми будемо воювати не з росіянами, ми будемо воювати з Кремлем, але при цьому будуть помирати російські звичайні хлопці, яких я завжди вважав, скажімо, рідними слов'янами. І те, що вони можуть сьогодні розпочати проти нас війну, це дуже страшно.
Також у РНБО повідомляють, що Україна має намір провести військові навчання за участю Сполучених Штатів Америки і Великобританії на своїй території. Але США заявили, що в Криму воювати не будуть. Поки що. Європа та Америка оголосили Росії економічну війну. Далі буде видно. Жахливо тільки те, що можуть збутись давні пророцтва. І через маленький шматочок землі в Україні розпочнеться Третя світова війна. Все Чорне море палатиме в вогні. Ці слова передаються особисто в нашому роду з покоління в покоління. А якщо говорити сучасною мовою, то ми всі добре розуміємо, що можемо опинитись в епіцентрі війни представників великого капіталу за володарювання в світі та переділу політичної карти земної кулі. Ми з вами ні в чому не винні українці.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.